У вас є капуста брокколі, то тоді це відео для вас приготуємо неймовірно смачні котлети. Приготуємо котлети із броколі разом. Як А легко і просто! Сьогодні ще й буде бонус. Приготуємо фарш. Крім брокколі, потрібно ще ось такі інгредієнти. Зелень беремо будь-яку, а замість яйця можна взяти крохмаль. Картоплю чистимо і варимо до готовності 3 столові ложки крупи вівсяної промили і заливаємо кип'ятком. Кип'ятку беремо 100 мл і залишаємо так крупу. На хвилин 15-20 капусту розділимо на суцвіття і зваримо у воді із моменту кипіння хвилин 5-7. Через 7 хвилин відсіджуємо воду і охолоджуємо броколі. Картоплю зварили до готовності. Викладемо тарілку, нехай охолоне Її можна розім'яти, а ми її перекрутимо через м'ясорубку. Через м'ясорубку перекрутимо і капусту всього брокколі вже відвареної беремо 200 грамів, через м'ясорубку перекрутимо і вівсяну крупу. Відсидили уже воду із крупи. Белень посічемо ножем, а цибулю та часник натремо на терці, хоч можна цибулю дрібно нарізати та ще й обсмажити на сковороді. До вмісту чаші додаємо яйце, подрібнену зелень. На терці натираємо часник та цибулю, натираємо овочі просто у чашу. За смаком солимо та перчимо і все ретельно змішуємо. Далі мокрими руками виплескуємо будь-якої форми та величини котлети, за бажанням їх можна і запанірувати в борошні чи панірувальних сухарях. Котлети викладаємо на розігріту сковороду. У розігріту олію. Олію беремо будь-яку. У нас сьогодні соняшникова олія. Смажимо котлетки на середньому вогні. І з двох сторін до золотавого кольору. Щоб котлети добре посмажилися, то ми із другої сторони смажимо їх під кришкою. До готовності такі котлети можна довести, коли поставити їх на ребро. Апетитно котлетки пахнуть, аж слинка тече. До столу котлети подаємо ще гарячі, хоч смачні вони і охолоджені. А з чим подати таку смакоту із будь-яким соусом. І сметаною, і з овочами. Гарно просмажилися котлетки. А які ж вони усередині. А усередині ніжні, м'якенькі, пухкенькі, а смачні. В цей момент поставте нам подобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. М -м -м, яка смакота. Приготуємо соус бонус до трьох столових ложок. Сметани додаємо дві 3 столові ложки майонезу. Ще додаємо столову ложку будь-якого кетчупу. У нас лагідний, будь-яку зелень у нас кріп. Січемо дрібно, а огірка чистимо. Трішки від шкірки. Огірка натираємо на дрібній терці. З огірком соус заграє новою ноткою. Кріп та зелень додаємо у чашу. Додаємо щіпку солі та чорного меленого перцю, все змішуємо, перемішуємо і неймовірно смачний соус готовий. І з таким смачним соусом заграють новим смаком будь-які котлети. А наші особливо за бажанням можна додати ще 2-3 зубчики часнику, теж подрібнити на терці. Не любите часнику не додаєте, а ми ж додаємо часничок. І з часничком це супер соус. Розмішали, помішали і додаємо до котлет. Ніжні, смачні, соковиті капусяні котлети. Ах і смачно. У цей момент поставте нам подобайку, підписуйся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Такі котлети смакують навіть тим, хто любить м'ясо.